Забрали цю кралічку сьогодні з ветклініки. Да, Рудік? Рудік. Забрали Рудічку, все в неї добре, простерилізована. Тільки що я покапала прінокард. Покажу вам. М, да, Рудік? Ось такий взяла прінокард. Не було сілафорта. Люблю сілафорт, він гарно діє. Після нього я е, можу довго не чекати, щоб вакцинувати собачку, бо вже перевірено, що гарно воно все м, проходить. Закрию віконечко, бо так люди слухають мене, слухайте, як будто їм це треба. <laughs> Так ось, е, Руді, до речі, зараз їде в сім'ю. Ось так то. Е, її беруть старша пара пенсіонерів, які взяли у мене кошенятко шоколадне. Е, кошенятко буду третього числа вакцинувати від сказу, заодно Рудічку вакциную комплексно і також від сказу, навідаю її. І ось так то у нас такі гарні новини. Е, ці, ця пара сімейна, вони хотіли собачку, я пропонувала собачку своїй знайомої, але щось вони не зателефонували, самі не домовились. Е, і якось так воно вийшло, потім знайшлася ця, я думаю, запропоную цю. Ну і, звісно, я сказала, що стерилізую, вони погодили, щоб стерилізовано забрати. То все в нас добре. Ось я її покапала, купила їй такий повідочок. Да, Рудік? Бо, знаєте, зазвичай не кожного є гроші, та й не кожні підуть, я вам тако скажу, і купляти. Прив'язують щось таке негарне, скажи, зато у нас буде, зараз тут її запахну, о, гарний повід... буде ошейничок, да? Е, тільки що теж купила ветеринара цей повідок, бо свій забула, щоб можна було її якось вигуляти в дорозі, щоб зараз віддати, щоб нікуди вона не втекла. Сказала, що тиха, спокійна, хоча у мене просиділа сутки закрита, то пищала. А там її не закривали, ну, перший день закрила, а там уже вона була під наглядом, так ходила, да? І скаже, все, хороша собачка, гарно себе веде, все хорошо у Рудічки. Все там у неї зажило, бо сьогодні четвертий день уже від стерилізації. Тож, все у нас добре. До речі, кицюньку, дикушку теж випускаємо сьогодні. Теж вона в пузік свій не лізе, все там добре. В неї великий стрісняк, можна було, звісно, її ще потримати. Я зазвичай так трошки, ну, днів п'ять тримаю. Але справа в тому, що вона стресує дуже, вона дійсно така дикувата кішка, її там боялась навіть там ту пільоночку поміняти, бо кидається. Та й жінки, які її кормлять, говорять, що вона так не дається гладитися взагалі, скільки вже часу вони її годують, а вона не хоче, не довіряє людям, отак. Тож ми її зараз теж там недалеко випустимо, покажемо вам. Ну і як тільки з'явиться можливість місця, ми заберемо її кошенят. У неї троє. Нагадаю, троє кошеняток. Ось такі то новини. Ще кітічку знімемо вам. Ось такі гарні котики, кошенятка тут у нас бігають. Кс-кс-кс-кс-кс. Вмивається.
О, і ти гарненький, і ти, да? Скоріше дві дівчинки і один хлопчик чорненький. Шукають сім'ї. Кс-кс-кс-кс-кс.
Розкажи, що мамку випустив.
До речі, оце їхню мамку ми зловили, стерилізували, тепер вже не буде наводити. Вона трошки злякалась і побігла, але потім повернеться, поїсть. Це дівчинка точно дивилася. Це, напевно, теж. І це такий гарнюсінький хлопчик. Кс-кс-кс-кс. Красавчики, та? Ще сосиски ждуть. Маленькі.